Добре. Ти пам'ятаєш ніч, велику ніч, і десь побіля нас Уральська річка, і сосни, ті, що соснами зовуться, і тиша ніби громами зайшла. Пам'ятаєш? Так багато губимо за пам'яттю, колись переінакшить нас кожного. Чи треба пам'ятати? Треба пам'ятати. Пам'ятай, палахкотів намет, палахкотіли в нас спомини, немов півні червоні, і кедрові шишки ще недозрілі, не тріскали, чаділи на вогні, і зорі в фіолетовому небі, що ти казав, це колір божевілля і судного часу. Немає суду, та вже надходить щось, немов на дощ. Півнеба гуготіло в нашій душі, земна півкуля брижилась од жару, і півдуші ті спомини приспали, і пів себе услід за сном пішло. Що то було, не знаю. Що то буде, не відаю, але не раз питаю далекої, розлучної, німої. До тебе навіть миті вистає. Тоді на що літа, навіщо спади з досвіду? І мить навіщо вкрадливо вганяє у дитинство, неначе цвях у дошку гробову?